Кременчук відвідала мобільна піцерія. Патрульна поліція Кременчука спільно з волонтерами благодійних організацій Запоріжжя та Шотландії реалізували проєкт «Make Pizza Not War». У центрі міста на площі Перемоги у спеціально обладнаному фургоні волонтери випікали піцу та частували нею кременчужан.
Сьогодні у нас до міста приїхали волонтери із Шотландії. Цей захід організовують вони разом із благодійним фондом «Мрія», який знаходиться в місті Запоріжжя. Їхній благодійний захід полягає в тому, що вони їздять містами України і влаштовують такий фудкорт, на якому безкоштовно роздають піцу громадянам. Сьогодні вони приїхали до нас, і ми вирішили приєднатися до цього заходу, тому тут ви ще можете побачити локацію з працівниками патрульної поліції.
На локації з правоохоронцями кременчужани могли сфотографуватися в амуніції та поспілкуватися з поліціянтами.
На локації з патрульними поліцейськими ви можете приміряти алко-окуляри, в яких відчути себе як водій, який знаходиться трішки під градусом. Також діти можуть приміряти амуніцію поліцейського, посидіти в патрульному автомобілі, просто поспілкуватися з поліцейськими і отримати гарні емоції.
Близько тисячі містян безкоштовно пригостилися гарячою піцею, яку приготували шотландські волонтери. Том Х'юз говорить, що він навіть не пам'ятає, скільки міст в Україні відвідали. Шотландець зізнався, що дуже любить українців.
Our goal is to bring a little hope and a little happiness as we travel around the cities of Ukraine.
Мета цього заходу – принести надію та трохи щастя в міста України, якими ми подорожуємо.
Oh, I like Ukrainian people very much.
Я дуже сильно люблю українців.
I've had a lot of fun every time we go.
Мені було дуже весело кожного разу, коли ми зустрічалися.
People are so generous. They're always giving things.
Люди тут такі добрі, вони завжди дякують.
Like these, for example, these are presents from the last week.
Наприклад, як ось це. Мені зробили подарунок минулого тижня.
People always want to give something. It's really beautiful.
Люди завжди прагнуть віддати щось натомість. Це дійсно прекрасно.
Даніель Веберн приїхав з Британії та всіляко разом з волонтерами благодійної організації намагається допомагати українцям.
We all have Ukraine in our hearts, and many of us have Ukrainian tattoos because since we came to Ukraine, we meet amazing people.
Кожен з нас має Україну у серці. У багатьох з нас навіть є українське татуювання, тому що з того моменту, як ми приїхали до України, ми зустрічали неймовірних людей.
We've been here 9 months now.
Ми тут вже 9 місяців, і ми залишаємося, поки війна не закінчиться.
We stay. We stay until it's finished.
Ми лише готуємо піцу, але якщо ми можемо змусити людину посміхнутися хоча б на 10 хвилин, це вже добре.
We're only cooking pizza, but if we can make people smile for 10 minutes, that's good enough.
Ця війна – найбільша подія у 21 столітті.
This is the most important thing in the 21st century, that the international community supports Ukraine.
Міжнародна спільнота об'єдналася та разом підтримує Україну виборотися зі злом, і ми маємо вам в цьому допомогти.
You are
Кременчужани вдячні за увагу та смачну піцу волонтерам.
Молодці, допомагають, підтримують український народ. Тобто, ну, якось і для дітей, для людей, хоч якось відволікатись від всіх проблем.
Тісто дуже м'яке, дуже сочна піца, дуже смачна. Дуже багато сиру, ковбаса і томатна паста, я так розумію.
Мені ця подобається набагато більше. По-перше, що це від усього серця, люди добрі, готують, роздають безплатно людям, а також, ну, вона справді смачніша, м'якіша, дуже.
Смачно? Отак.
Шотландці побажали українцям скорішої перемоги та додали, що в цьому нам буде допомагати весь світ.
Удачи вам! И я верю в вас во войне. И ну, я только здесь, потому что я хочу помогать. Я хочу помогать людей, я хочу помогать, ну, солдатов и так далее. Слава Украине! Героям слава!
Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.